Слава Ісусу Христу, слава Україні! Ці карти показують, покажуть а, агресія, нова хвиля агресії, обстріли України, нічні обстріли, такі підлі. І а, коли це все закінчиться, і яка перспектива? Яка перспектива? Карта Якір. Бачите, карта війни, карта військової людини. Оце карта допомоги і карта вдачі. Лист. Добра карта. Я через хвилину розкажу. Карта хвороби. Тут на картах все видко, так? Торгівля йде, торгівля йде. Залякують вони людей, цивільних людей залякують. Знову карта хвороби, бачите? Ой-ой-ой. <clears throat> Я бачу, що вони будуть продовжувати лякати нас бомбами. І не тільки лякати, бомби долітають, але не всі. І тепер П П О, наша сила П П О збиває майже всі бомби. І я бачу, що, на жаль, йде до того, що нам в Україні скрізь, скрізь по Україні буде небезпечно. І тепер вже так і є, небезпечно скрізь по Україні. А, гарна карта спочатку розкладу і з кінця. Тут є якір і тут Ла Констанза. А, це приводиться як стабільність. В Україні буде стабільність, але ще деякий час, поки в них є бомби, на жаль, вони будуть їх використовувати. І ніхто нас не захищає. Знаєте, як то говорять, треба захищатися самим, самим. На жаль, так воно є, і так і людина одна в цьому світі повинна себе захищати, і, і, і країна, якщо ворог напав. Ми бачимо дві карти хвороби. Вони говорять, що хвороба тут означає, у ворога закінчуються ці бомби, і де йому їх брати, добре, що закінчуються. А він буде пробувати брати їх у Ірану, у, і ще десь, він буде пробувати робити їх у Туркменістані, мені здається, він робить їх. Ну, П П О наше краще і краще працює, і сили П П О збиваються все, цей бруд весь. І перспектива йде на те, що буде стабільність, буде все менше і менше бомб. Але ще доки, поки якийсь час будуть бомби, на жаль, бо в нього вони є. І взимку, ну, ну, дуже тяжко на фронтах щось зробити.
А закидувати бомби, бачите, йому дозволяє весь світ, бо йому ж назад бомби не летять, і його нарід нічого не зрозуміє, бо їм, у них немає того, що є в Україні тепер. Немає зовсім. І, не, знаєте, люди є люди. Людина не зрозуміє, поки її це не буде стосуватися. Вони говорять, ми один нарід. Як то може бути ми один нарід, коли а, за один нарід болить, а у них не болить нічого? Який ми один нарід? Подивіться, Україна займає найбільшу територію в Європі, більше за Францію. І що? На такій, такій величезній території немає окремого народу? Це вони, ну, ну вони збожеволіли, збожеволіли ці а, жителі Ерефії, Дадонії. І <clears throat> тут, тут одне тільки можна зробити. Одне тільки, це дуже добре П П О, бо у нас є така доля, як у Ізраїля. І те, що тепер Україна а, голосує проти Ізраїлю в ООН, я не розумію, що то за зрада така страшна. Га? Ю Ес і Канада голосують а, за. Багато країн нейтральні, а Україна проти. І потім наш пан президент просить у Байдена, щоб він, щоб він а, а, вплив на, на Ізраїль. Ну, як то так можна? Як то так можна, я не розумію. І пан президент просить у Ізраїля допомогу і голосує проти. І він, тепер же ми, ну, у нас мука така ця війна, і ми не можемо зрозуміти Ізраїль, який так живе в стану війни вже багато, багато років, і весь цей арабський світ, він проти Ізраїлю, і а хіба можна голосувати проти? Я, я дуже-дуже розчарована, знаєте, може в них немає, як то сказати, часу розглядати це все, але ж треба, в уряді дуже багато людей. І що вони роблять там? Що вони роблять? Багато у нас корупції, багато у нас некомпетентних людей, непрофесійних людей. Я дуже-дуже розчарована цим всім. Бачите, наші воїни тільки роблять працю, тільки воїни наші. І партнери дають гроші, і зброї не, не досить дають зброї. Гроші всі використовуються на Україну, чи, чи там у нас клептократи ще досі є? Майже є клептократи. І ця карта лист говорить, що треба перевіряти всіх автократів. Так, є багато що робити тепер за часи війни. Ця карта хвороби говорить, що Україна, вона хворіє на клептократію. І вона продовжує хворіти, як, як кожна країна, яка є постсовєтська, хворіє на ту клептократію. А чому? Бо немає законів. Немає таких законів, яких треба було дотримуватися. Тоді клептократи нічого не змогли зробити. А вони можуть поки що зробити все, що вони роблять для себе.
для себе коханих. Дуже, на жаль, о, <clears throat> це все бачити, дуже жаль. Але я повернуся до, ну, до нової хвилі цієї агресії, яка вже почалася з місяць назад. Це бомби, які летять тепер по всіх великих містах України, і я бачу, що це може продовжуватися ще три місяці. Бачите, три місяці може продовжуватися. Але наші, наші сили П П О, вони збивають і будуть збивати все більше і більше. І я б, якщо я була б в уряді, я б написала б Ізраїлю свою, як то сказати, вибачилася б, хоча б вибачилася б. А нам, знаєте як, як людина, в якої нічого немає, то вона просить і вона вдячна. Ну так, наші вдячні, пан президент все вірно робить, але тут мені не зрозуміло, що то робиться. Що така, така, може, то гра якась, але, але це не добра гра, це точно я говорю. А тримаємося, бо тут карта говорить, що скоро буде П П О дуже сильне в нас. Багато хто з країн, хто нам допомагає, хоче надати більше П П О. Я вже чую багато, що Німеччина нічого не дає, і вона, ну, там і зрада, і Меркель, і все. Це вже минуле. Давайте вже перейдемо через все минуле. Німеччина продовжує бути заможня дуже. І вона багато що може допомогти і буде допомагати, якщо ми будемо себе поводити грамотно. Ізраїль може так нам багато дати і допомогти всім, але, але який, який висновок ми робимо з цього? Вони голосували, українці голосували багато років проти Ізраїлю. Як то можна таке собі уявити геть? Ой, надію, буду надіятися, що пан президент Зеленський моє відео побачить. А нам з вами витримати цю страшну війну. Слава Україні, героям слава і до побачення.